Слава Україні! Друже, що мене сьогодні в даний момент турбує? Адже відомо вже три дні, як весь світ спостерігає за тим явищем, шизофреніком Російської Федерації, який заховався в бункер, і всі експерти, аналітики повиходили і як проповідники, ніби знають все до краплі, коментують. І кожен з них на сто процентів добрихує. То нас, українців, перш за все не має турбувати. Є він чи немає його. Нам треба турбуватися про завершення остаточної перемоги над окупантом, Московською ордою. Це перш за все нас і весь світ повинно турбувати. А то, що він здох чи сконав, як ви трактуєте по-своєму, нас воно не має стосуватися. Нас має стосуватися, перш за все, мова українська, нація бути в одному єдиному міцному, знаєте, здоровому кулаці, єдині від заходу до сходу, від півночі на південь ми повинні бути єдині. Українці. Ви переконалися в тому, що собою представляє мова. Багато, а отже, одинадцять мільйонів покинуло нашу територію по усьому світу. І що? Перш за все, кожна країна, коли ви ступили на землю, ви повинні вчити мову і знати нашу історію. А що московські колаборанти, які спокон віку при владі українській державі, а не українець, вони витворяють?
Мова має бути одна, єдина на нашій території, на нашій землі. І все. І тоді буде в нас порядок і дисципліна. Тому всім я вам, побратими, повинні знати, це боротьба, це війна за нашу з вами незалежність нашої країни, нашої держави. Слава Україні! Героям слава!